Останнє запитання, Олено. Що б ви сказали жінкам, які хотіли би займатися активно політикою чи громадською діяльністю, але поки що не наважуються?
Угу. Ну, я хочу сказати, що треба бути самими собою і розуміти, що це дуже необхідно саме для вас, знати точну мотивацію, мету і, звичайно, йти навстрічу страху. Я вам ще скажу, страшно, от йдіть на нього. І тоді ви отримаєте ті навички і, ну, поборете цей страх і станете ще сильнішою, ще, я думаю, що розумнішою, ще красивішою. І життя вокруг буде таким же, бо треба ж починати з себе.
Угу. Можливо, я щось не запитала, але вам хотілося б додати.
Я по поводу того, що попереду, і от знаючи про те, що восени вже будуть вибори, і знаю про те, що вже почалось, да? От у нас на Херсонщині дуже активно вже оці перегони почались передвиборні. І знаю, <clears throat> вже, ну, є, на жаль, один приклад навіть з нашою учасницею, це певна, ну, знаєте, таке затравлення, там, залякування. І от дуже хвилююсь, тому що була одна школа в нас, коли жінки точно були прохідні, ми просто впевнені були в це. І не лише ми, і вони, але, на жаль, шляхом різних залякувань з останнього етапу ці жінки були зняті. І от в цьому сенсі ми хочемо об'єднувати, щоб жінки різних партій об'єднались для того, щоб, і в мене є така от мечта, да, тобто мрія, що якщо в нас в Каланчакському районі от є у нас жінка, йде на вибори і йде обиратись, ну, наприклад, в обласну раду, да, то ми приїжджаємо, да, і, ну, чи там, де вона буде виступати в своїх предвиборних якихось речах, і показуємо, що вона не одна, а що її підтримують жінки різних напрямків і різних партій. Тобто в мене оце така, ну, давня мрія, щоб, і я думаю, от саме в цьому проєкті вона і воплощається, тому що в нас в нашій групі жінок у нас представниці різних партій. От в Волині так там прямо так от ярко, ярко різних, знаєте, там можна сказати, опозиційних чи протилежних навіть. І от коли ми розуміємо, для чого ми об'єднуємось, що ми хочемо змінити, що нам особо нечего делить, називається, у нас одна мета, да, покращення там, нашого міста там, і життя для наших дітей, то, ну, от, можна знаходити і от шляхи, як взаємодіяти разом. І от щоб ці платформи ми підтримували одна одну. І коли це буде платформа, це буде, ну, видно, да, то я думаю, що той жінці неможливо буде її там зняти на останньому путі. Бо ми скажемо, ми ж все бачимо, ми все знаємо, вона ж не одна. Так? Оце є така мрія, я думаю, що крок перший зроблено, і якщо на цих виборах хоч трошечки це вийде, ну я вірю, що вийде все ж таки в наших жінок. І на Волині, там Оксана, вона весь час каже, теж вона з вірою в те, що, ну, звичайно, не всі, але там пусть це буде 4-5 жінок, там, що це вийде, то вже наступний крок буде робити легше, це звичайно. І вже надалі, звісно, Верховна Рада. Бо так от з місцевих рівнів треба доходити і туди до Верховної Ради.
Ну що ж, тоді вам успіху.
Дякую, так, дякую.